Команда «Північний» представляє тихий, спокійний, мальовничий спальний район міста. Це я писав, я з Північного. Хоча до її складу також входять мешканці Здолбунова, Костополя, Шпанова, Вересневого, а також рівняни, які навчаються в Києві та Львові і постійно приїздили на репетиції.
Головний хореограф Присяжненко Олена. Її оплески. До речі, у команді танцює двоє її дітей. Олександра, якій тринадцять років, і шестирічний Кирило. Ну і, звичайно, не обійшлося без іменинників і у цій команді. Сьогодні своє п'ятнадцятиріччя святкує Жаран Анна. Вітаємо її оплесками!
Наймолодшому танцюристу команди Нікіті Лагнюку лише п'ять років. На майданці він з цією родиною. Це мама, тато, а також його дядько Василь та тітка Інна, які нещодавно одружилися і замість медового місяця обрали місяць тренувань у нашому танцювальному шоу «Майденс».
Також до складу команди входить учасник проекту «Танцюють всі» Славко Пугало. Цей талановитий юнак днями отримав квиток до Ялти і увійшов, уявіть собі, до ста кращих танцюристів України.
В команді «Північний» танцює Яблонська Ірина, працівник Рівненської митниці. Митниця дає добро. Мама двох дітей, а також сестричка і два братики ще з однієї багатодітної сім'ї.
І цікаво, що і мама головного хореографа Олени Присяжненко кинула, уявіть собі, відпочинок в Коктебелі і приїхала лише на один день, аби поглянути на виступ команди «Північний». Запрошуємо на сцену головного хореографа Олену Присяжненко, лауреата премії Кабінету міністрів України, керівника ансамблю сучасного танцю «Едельвейс». Отже, пані Олена, ви готові? Команда, ви готові?
Дивимось виступ команди «Північний». Ваші оплески!
Сонце проміння несе нас у майбутнє, місяць холодний доповнює світ. Усе найнатхненніше, все незабутнє проростає з любові, дарує нам цвіт. І не таяй життя початок, джерельце любові у чистих думках. Родюче поле у жіночих зернятах, відродження наше у наших руках.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, ані квіт не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, це душа, що шукала щастя. Квітка душа, не знає жива, вітер почув і приніс мені слова.
Я хочу руху, руху.
Він хоче руху, руху.
Їй треба руху, руху. Ми хочемо. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it.
Quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli han solcato il cielo per raggiungerti, porto per i poeti che non scrivono e che il loro penno spesso perdono. Ma quelli sospiri di immagina, se regali un sogno d'ogni anima, luna che mi guardi adesso
Quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli, han solcato il cielo per raggiungerti, porto per i poeti che non scrivono, e che il loro penno spesso perdono. Ma quelli sospiri di immagina, se regali un sogno d'ogni anima, luna che mi guardi.
Dance the night away if you let me stay on the floor. Dance the night away.